Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Я Соловей. Сьогодні ми іщемо маму в Бротхевені. Я не знаю, чи вийде. Головне, нормальну собі маму знайти. Пишемо в чаті: "Шукаю маму, пишите я". Написала, відправляємо. "Шукаю маму, пише я". Хтось тут повинен написати я. Діми. Упс. Ді. Єшкін. Дім. Дім. Діп написати, як ж надо. 16. Йдемо на дом 16. А, та що за мама? Да. Мама, звісно, кльова. Да, в мене тут Єшкін. О, що тут? Пере. Написала я пере. Я тут написала. О, Боже. Хтось ко мне тут подключається. Ти моя мама? Так, вона мене взяла. Їж. Йдемо. Норм, интересно, мама. Просто мені якось стрьомно, просто в неї такий вид. Написала я їсти хочу. Я їсти хочу, як тебе звати? Я їсти хочу. Я тут написала: мене звати Яся. Де тут ця мама? Мене звати Яся. Вид в неї химерний. Так, ладно, сидимося. Сподіваюсь, вона мені щось нормальне приготує. Так, ну вроде бы норма її їжа. Вона її навіщо та убрала. Ждемо. Так, ладно, давайте вже їсти. Клас, я їм її.
Сейчас напишемо. Що це таке? Що? Ой-ой-ой. Написала, що це таке. Ну реально, це ідіотство. Я це їсти не буду. Написала. Я це їсти не буду. Реально, що це за. Я не знаю навіть, як це назвати. Це якийсь хеллоуінський. Це хеллоуінська їжа. Це стрьомно. Давайте їй напишемо "Я спати хочу". Писали "Я спати хочу". Йдемо до неї. Щось в нас яка мовчазна мама. Угу. Пішли. Йдемо. Ну, то есть нас несуть. Що не з управлінням? А? У ребенка сейчас голова взорветься. А, я що, на столі буду спати? Вона знущається. А у ребенка сейчас трусок мозгу буде. Господи. Ми спимо. Типу. Клас. Дощ. Може збежати, тому що я дуже люблю погоду дощ. К нам хтось дзвонить. Воно що? А, так, ні, давайте. Заднім ходом от сюди. Все, ми тут в кустики спряталися. Що це за мать? Я вернулась, тому що, ну, мені там холодно, якщо що. Це не мать, це капець якийсь. Так, а що тут у нас происходит? Тут якийсь к нам кіт пробрався якийсь. Що це за капець? Я хочу избежати цієї. Ну, тут продовжать. Так, побежали отсюда, поки вона зайнята чимось. Ага, що це за?
Тут щось происходит. Моя мать. Моя мать вообще мозгами тронулася трішечки. Так. Кудись би тут. Куди же би тут? Все, ми під столиком. Так, к нам хтось хоче пробратися. Блін, я хочу убежати із цієї от цієї мати, яка. Ясненько, скоро буду вдома. Давайте напишемо ок. Мамочки мія. Я не хочу собі цю маму. Тому що вона якась. Так, мені треба вибіжати, поки вона мене. Блін, вона двері зачинила. А! Давайте через будемо пробиратися через оце. Щас якось тут. О, ідея норма. Ні. Я ще не вмію це ставити. Спустя 100 лет я це поставила. Давайте, може, за нею прослідкуємо. Я не знаю, де вона ділася. Так, може, вона кудись в центр пішла, я не знаю. Мені треба за нею прослідкувати, тому що це. А де? А це ще що? Це, походу, моя мама. Що це за этот? Вона, по-моєму, кудись, я не знаю, пішла. Так. Давайте, може, вже заканчувати це відео, тому що мене скоро вон моя мамаша нікуди тут заканчувати. Тут, ой, тут тільки це все починається. Лабубюшкін котофей. В кустики пори. Вона що, знущається?
Ой-ой-ой-ой, по-моєму, вона мене помітила. І що мам пише я. У мене, якщо що, вже є мама, так що я її нікому не дам. Ти чого? Псу, псу, псу. Ой-ой-ой, ясен. В все. Все. Мене вже це здало.